Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Raievskyi Олег, я лікар-невролог. В цьому відео я хочу поговорити з вами про десять природних методів, як можна полегшити біль. Біль – це досить актуальна проблема для багатьох людей. Я думаю, кожна людина з цим стикалася, і тому розуміти різні способи, як можна зменшити біль, особливо природні способи, я вважаю вкрай важливо. На сьогоднішній день медична наука може запропонувати багато методів зниження болю. В першу чергу розвинулось медикаментозне лікування болю. Нестероїдні протизапальні засоби, всім відомий ібупрофен, парацетамол, аспірин, німесил та інші, а також опіоїдні ліки. Але в них є ряд недоліків. По-перше, це те, що це невелика тривалість прийому, по-друге, побічні ефекти. Але про це згодом. Сьогодні я хочу розказати про десять природних методів, які майже не мають ніяких побічних ефектів. Проте, можливо, вони мають меншу ефективність, але вони також можуть застосовуватися для лікування несильного, неінтенсивного болю, або як додаткові методи на додачу до тих методів медикаментозних, які ви вже приймаєте. Отже, десять методів. Перші чотири методи ми поговоримо з вами про ефірні олії. Перша ефірна олія – це лавандова ефірна олія. Зразу відмічу, що всі е, способи, які ми сьогодні з вами розглянемо, вони взяті з різних досліджень інформація, і ці дослідження ви зможете знайти в описі під цим відео, перейти і самостійно подивитися. Це великі або менші дослідження, але в яких є додаткова інформація про те, як ці методи впливають. Отже, повертаємося до ефірної олії лаванди. Це перша ефірна олія, про яку ми сьогодні говоримо. В неї є ефекти такі, як зниження головного болю, особливо мігрені, і в різні дослідження показують, що досить велика ефективність. Також, крім того, що ефірна олія лаванди впливає на мігрень, вона також впливає і на стрес. І люди, які регулярно вдихають ефірні олії лаванди, вони також менш підвержені стресу, або вони легше цей стрес переносять. Друга ефірна олія, про яку ми сьогодні з вами поговоримо, це ефірна олія розмарину. Ефірна олія розмарину в одному дослідженні показує, що вона може впливати на зниження м'язевих спазмів, також на головний біль. І деякі дослідження показують, що, наприклад, люди, які мають хворобу залежності від опіоїдів, на етапі, коли вони відмовляються від опіоїдів, вдихаючи ефірні олії розмарину, вони можуть полегшити симптоми перебігу синдрому відміни, коли вони відмовляються від цих наркотичних засобів. Деякі дослідники це пояснюють тим, що ефірні олії розмарину, ті е, складові, які знаходяться в цій ефірній олії, вони впливають на опіоїдні рецептори нервової системи, тим самим мають такий е, полегшуючий вплив, наприклад, на синдром відміни у людей, які мають залежність, а також вони мають за рахунок цього Протибольовий ефект, оскільки впливають на опіоїдні рецептори. Наступна ефірна олія – це ефірна олія всім відомої м'яти перцевої. Мабуть, це найбільш розповсюджена ефірна олія. Ефірна олія м'яти перцевої має три основних компоненти, які мають вплив. Це карвакрол, ментол і лімонен. Ментол взагалі дуже відомий. В аптеці ви можете знайти, наприклад, ментоловий стержень, який люди використовують для полегшення симптомів головного болю або симптомів мігрені. Цей ментоловий стержень ви можете використовувати, наприклад, якщо його намащувати на скроні. Цей ментоловий стержень схожий на е, звичайний канцелярський клей або на губну помаду. Тобто ви невелику кількість його витискаєте і розмазуєте на скронях. За рахунок цього, е, по-перше, ви відчуваєте цей запах, він впливає на рецептори в мозку, і ви відчуваєте полегшення симптомів, наприклад, головного болю. Крім того, м'ята перцева вже давно було помічено, що вона має досить непоганий вплив на м'язеві спазми або на різні м'язеві травми. Для цього люди використовують різні розчини ефірної олії, олії м'яти перцевої з водою. Тобто ви берете воду, крапаєте кілька крапель ефірної олії, ефірної олії м'яти перцевої, розмішуєте це все і наносите на місце, де ви відчуваєте цей м'язевий спазм або хронічний м'язевий біль. І ви також можете відчути полегшення. Але варто відмітити, що м'яту перцеву не можна наносити на ділянки шкіри, де є порушення цілісності шкірних покривів, тому що це може причинити до подразнення цих ділянків, і ці рани або ці подразнення будуть просто-напросто довше заживлятися. Наступна ефірна олія, про яку ми поговоримо, це ефірна олія евкаліпту. Ефірна олія евкаліпту в одному дослідженні порівнювалась з ефірною олією мигдалю. І в цьому дослідженні приймали участь люди, які перенесли протезування колінного суглобу. Після заміни колінного суглобу у людей спостерігається післяопераційний больовий синдром. І людям пропонували вдихати ефірні олії евкаліпта, і контрольна група показала, що ці люди, в принципі, мали менш інтенсивний і менш подовжений за часом біль після операції заміни колінного суглобу. Отже, перший блок наших е, природних засобів для полегшення болю, перших чотири – це ефірні олії. Я ще раз перерахую, ми сьогодні розглянули ефірна олія лаванди, розмарину, м'яти перцевої, а також евкаліпту. Крім того, ще є досить багато різних ефірних олій, які також мають протибольовий ефект, і не тільки протибольовий ефект, а часто застосування ефірних олій також пов'язано з протистресовим ефектом, як, наприклад, ефірна олія розмарину. Є ряд досліджень про це, ви вже можете самостійно про них почитати. Моє було завдання надати вам основні, найбільш розповсюджені ефірні олії, які використовуються для того, щоб полегшувати біль, а також просто показати вам напрямок думки, де можна шукати і де можна консультуватися з лікарями, наприклад, які ефірні олії також мають якийсь доказовий ефект в лікуванні, наприклад, хронічного болю. Наступний метод, добре відомий всім, перцевий пластир. А це саме речовина, яка знаходиться в перці чилі, називається капсаїцин. Капсаїцин вже дуже довго застосовується, він має дуже добрий якісний ефект. І е, в першу чергу я кажу про застосування е, патчів з капсаїцином. Це пластир, який містять восьмивідсотковий розчин капсаїцину. Е, капсаїцин, він має такий подразнювальний ефект на шкірні оболонки. В першу чергу спостерігається почервоніння, може відчуватися різні печіння або поколювання в цих місцях. За рахунок цього досягається цей протибольовий ефект. З чим дослідники пов'язують його? В першу чергу пов'язують те, що капсаїцин впливає на больові рецептори в шкірі, і впливаючи на них, тим самим людина відчуває полегшення, полегшення в цій ділянці, де вона відчуває цей біль. Капсаїцин досить ефективний при, наприклад, м'язевому болі, хронічних спазмах, хронічному остеоартриті. Наприклад, коли навколишні ділянки людина відчуває там біль, можна застосовувати ці пластирі не безпосередньо на е, суглоб, а в навколишні ділянки, які страждають від цього, наприклад, при остеоартриті, часто в навколишній м'язевий регіон відчуває перенапруження, можна в ньому використовувати не на суглобах, а безпосередньо на тих навколишніх ділянках. Майже протипоказання в нього лише, якщо ви маєте якісь подразнення шкіри, травми, ссадина, там не можна використовувати. В усьому іншому нетривалий прийом капсаїцинових пластирів має досить добрий ефект і вважається досить гарним додатковим методом зниження хронічного болю. Наступний метод, який ми розглянемо, це застосування кореню імбиря. В одному дослідженні порівнювали е, застосування двох грамів імбирю в день в раціоні, тобто в дієті, і його вплив на полегшення болю. З'ясувалося, що прийом саме двох грамів, наприклад, як ви можете його приймати, це, наприклад, тонкі слайси або прикручений е, м'ясоруб, це подрібнений в блендері імбир, наприклад, в чай або в якихось інших продуктах. І е, з'ясувалося, що має невеликий, але все ж таки протибольовий ефект. В першу чергу корень імбирю і його застосування буде цікаво для людей, які напівпрофесійно або професійно займаються спортом.
То що було е, помічено, що не менш як п'ятиденне застосування кореня імбиря в дозуванні два грами на день може полегшувати м'язевий біль після тривалих тренувань. Наприклад, ви займаєтесь бігом, або ви займаєтесь велоспортом, або у вас є інтенсивні фізичні силові навантаження. Так от ви можете е, просто взяти для себе таке правило постійно застосовувати імбир, наприклад, з чаєм. Один-два рази на день. Застосовувати натуральні льодяники з імбиром. І якщо застосовувати не менше п'яти день і, наприклад, додати взагалі імбир до свого раціону, він може полегшувати саме симптоми цього м'язевого перенавантаження, пов'язаного з ним больового синдрому. Наступний метод – це застосування в дієті куркуми. Куркума дуже добре відома, наприклад, в аюрведі, східної індійської медицини, і куркума має багато корисних для здоров'я людини властивостей. Тут я буду зупинятися менше, тому що я запрошу вас подивитися по посиланню е, відео про куркуму. Я зняв окреме відео, ціле відео, де я е, показую кілька е, медичних досліджень, які показують різні ефекти куркуми, в тому числі протизапальний і в тому числі протибольовий, що для нас сьогодні особливо цікаво. Як застосовувати куркуму? Її як спецію можна застосовувати просто в будь-яких стравах, які вам подобаються. Це і різні салати, і куряче м'ясо, і в складі, наприклад, такої приправи, як карі. Наприклад, я дуже люблю і карі, і куркуму, тому для мене не проблема в великих кількостях застосовувати цю приправу і, відповідно, отримувати ці позитивні ефекти, які має куркума. Тому подивіться відео, де є дослідження, де я більш детально розповів про вплив куркуми саме на здоров'я людини, які вона має ефекти. Наступне, останні три методи, і перший з них це акупунктура або ігловколювання. Акупунктура мені дуже подобається, тому що цей метод майже не має протипоказань. В умілих знаючих руках він має досить велику ефективність. Наприклад, якщо взяти пацієнта похилого віку, якому ми можемо допомогти зняти больовий синдром лише медикаментозно, і інші методи, наприклад, масаж, вправи, мануальна терапія, всі ці методи, вони там протипоказані. Якщо, наприклад, людина похилого віку має остеопороз, то ігловколювання можна застосовувати з великою ефективністю. Ігловколювання або акупунктура показала ефективність при больовому синдрому в шийному регіоні, в грудному відділі, в поперековому відділі, при головному хронічному болі, а також при різних стресових і депресивних станах. В першу чергу я відмічу, що, говорячи про акупунктуру, я не маю на увазі традиційну китайську акупунктуру, яка ставиться по, по меридіанам, по е, спеціальним точкам, енергія ЦИ і все таке інше. Ні, я кажу про використання акупунктури в її е, західному розумінні. Тобто, в першу чергу, ми використовуємо акупунктуру для впливу на м'язи, для лікування тригерних пунктів, для впливу на нервову тканину. І ось в цьому конкретному випадку акупунктура показує дуже непоганий ефект, при тому, що її можна застосовувати людям, в яких є різні хронічні захворювання, наприклад, той самий остеопороз або остеоартрит. Тоді, коли ми боїмося застосовувати багато лікарських препаратів через їх побічну дію, акупунктура надає нам багато цікавих і досить важливих важелів впливу саме на больовий синдром. Наступний метод, два останніх методи, вони будуть стосуватися вже не дієти, не фізичного впливу на організм, а більш такого впливу через нервову систему, через психіку людини. Перший метод – це прогресивна м'язева релаксація по Якобсону. Про це метод я також зняв окреме відео, я рекомендую вам його подивитися. Я детально описав, як цей метод проводиться, для чого він проводиться. Зараз лише, лише скажу, що прогресивна м'язева релаксація по Якобсону в першу чергу застосовується для зниження симптомів тривожності та депресії. Але враховуючи взаємозв'язок між психічним станом людини, тривожністю, депресією, а також між її фізичним станом, наприклад, різні спазми, м'язеві тригери, які викликають у людини хронічний м'язевий біль, то розслабляючи м'язи не тільки покращується відчуття депресії, тривожності, зникає ця симптоматика, а також знижується фізичний біль. І саме за рахунок цього є така висока ефективність цього методу. І останній метод, про який ми сьогодні поговоримо, це медитація усвідомленості. Це один з перспективних, досить нових напрямків саморегулювання психіки людини. Тобто це психотерапія, яка людина може займатися самостійно. В першу чергу, якщо ви використовуєте подібні методи, я вам рекомендую звернутися до спеціаліста, до психіатра або психотерапевта, який зможе підібрати вам правильно метод, або, наприклад, той, той саму медитацію усвідомленості, і більш конкретно, детально розповісти, як у вашому випадку найкраще її застосовувати. Медитація усвідомленості означає, що людина медитує, і я зараз говорю не про різні духовні або там якісь ритуальні, релігійні техніки, ні. А медитація, в першу чергу, коли людина намагається ем, зрозуміти, усвідомити і просто подивитися на свій е, власний розумовий процес. Як в неї виникають негативні думки, звідки вони беруться взагалі, прослідкувати всю цю, весь цей логічний ряд розвитку цієї думки, куди, куди ця думка потім піде. В такому випадку людина часто знаходить, що в неї немає особливих причин для того, щоб в неї розвивалась тривожність або та сама депресія. І коли людина це усвідомлює, вона втрачає зв'язок свого емоційного стану на ці думки, тобто ці реакції. І за рахунок цього полегшуються симптоми депресії, тривожності, а також симптоми хронічного болю, бо це багато досліджень кажуть, що це часто взаємопов'язано. Людина при тривожності, вона навіть невеликі больові е, тригери буде сприймати більш, е, так, вона, знаєте, буде примножувати силу цього больового синдрому. Тому це також ефективний метод. Наостанок хочу сказати про переваги природних методів зниження е, болю. Переваги це стосується того, що немає, по-перше, побічних ефектів, такі як, наприклад, ібупрофен, парацетамол. Це найбільш прості методи впливу на біль, то, наприклад, при прийом ацетамінофену або парацетамолу пов'язано з більшим ризиком розвитку серцевих нападів. Прийом ібупрофену – це відома нефротоксичність, тобто токсичний вплив на нирки. Так само, як і прийом е, інших нестероїдних протизапальних засобів, наприклад, диклофенаку, е, є високий ризик розвитку шлунково-кишкових кровотеч. Враховуючи це все, то в першу чергу природні методи не мають таких побічних ефектів. Є й мінуси, наприклад, часто дослідження, вони не повні, це не великі комплексні мета, мета-аналізи, це просто лише якісь е, такі опосередковані дані, які показують напрямок, де можна шукати е, цих е, різних результатів впливу цих методів на біль, або е, це лише прогнозування. Але при цьому всьому, не маючи цих побічних ефектів, можна з легкістю використовувати. Наприклад, вам нічого не вартує додати куркуму в свій раціон, і точно вже тисячоліттями відомо, що вона не принесе вам ніякої, ніякої шкоди, якщо ви не будете там їсти її столовими ложками цілими днями, якщо будете в розумних дозуваннях застосовувати її в своєму раціоні. Так само м'язева релаксація по Якобсону або застосування ефірних олій. Погано те, що немає конкретних дозувань, конкретних зараз технік, як це застосовувати. Але як додаткові методи вони дуже добре себе показують. І це основна їх перевага порівняно з медикаментозними, де багато побічних ефектів, де нетривала, нетривалий прийом, бо при тривалому прийомі завжди у вас будуть спостерігатися більш значущі побічні ефекти. Тому, знаючи ці методи, ви можете їх використовувати самостійно, у власному життєвому досвіді, а також рекомендувати друзям. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Я е, закликаю вас також поділитися цим відео з вашими друзями. Ви можете їм просто розказати, можете е, посила-, дати посилання на лінк на це відео. Е, я вас закликаю все ж таки зробити друге, поділитися цим відео. Давайте всі разом будемо розповсюджувати україномовний медичний контент для того, щоб люди, які хочуть мати україномовний медичний контент, мали таку можливість. І тим самим ви зробите гарну справу, то що ви розповсюдите дійсно корисну інформацію не тільки для себе, а й для своїх друзів, для своїх родичів та інших людей. Тож, дякую за увагу, бажаю вам всього хорошого, а найголовніше гарного здоров'я. До зустрічі!